Друзі, вітаю! Мене звати Світлана і ви на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо збирати з вами ось таку квіткову композицію. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Але для початку не забувайте підписатись на мій канал, поставити дзвіночок, а також лайк до цього відео. Мені буде дуже приємно. Ну що, давайте починати збирати нашу квіткову композицію. Для цього нам знадобляться жовті та білі нарциси. Також я взяла ось таке кашпо ніжного блакитного кольору. Вже закрила його поролоном та покрила сизаллю. Також я буду додавати сюди зелень. Дуже люблю штучну зелень. Ви це знаєте, ви бачили в попередніх моїх відео. Все мені подобається, коли багато травички, багато добавок різних. Тож починаємо. Хочу сказати в першу чергу, я не флорист, тому збираю квіти таким чином, як мені більше подобається. Тож, починаємо. Я наношу клей на ножку квіточки і приклеюю. Так як в мене це поролон, він може не дуже гарно тримати наші квіти, тому мені краще, коли їх приклеїти. Жовтенько візьмемо. Ви ж можете написати мені в коментарях, чи подобаються вам нарциси і які саме нарциси вам подобаються. Буде дуже цікаво почитати. Якось я раніше не захоплювалася нарцисами, але останнім часом вони мені подобаються все більше і більше. Хочу зробити квіткову композицію набік. Білі квіти будуть дивитись в одну сторону, в один бік, а жовті в інший. Як бачите, до кожної квіточки я додала штучну зелень. Ось така штучна зелень, і я просто ось так додаю її, і виходить, як на мене, більш природня.
Дуже добре, коли квіти посаджені саме на дротик. Я вже говорила, що можна їх саджати на шпажку, але шпажку вигинати в будь-який бік ви не зможете. А от якщо це дріт, то, будь ласка, вигинаєте, розгинаєте все, в який бік вам хочеться, воно туди й повертається.
Так, ось така квіткова композиція у нас виходить, але, як на мене, то сюди потрібно ще додати зелені різних добавочок. Тож, давайте додавати. У мене є ось такі жовтенькі квіточки, і думаю, вони сюди теж дуже гарно підійдуть. Розгинаємо наші квіти.
І сюди давайте також додамо. Не пам'ятаю вже, як ці квіти називаються, чи то вереск, чи лаванда. Щось воно схоже мені і на те, і на те. Але, думаю, дуже гарно і гармонійно буде виглядати разом з жовтими та білими нарцисами. Просто обережно саджаємо на клей. Бачите?
І повністю так навколо нашої композиції додаємо наші квіточки. Головне дивитися, щоб клею було непомітно, тому що тоді робота буде не дуже гарною. Серединку посадимо. Не бійтеся вигинати квіти в різні боки, як вам більше подобається. Все воно буде триматися і все буде ось так гарно виходити. Друзі, ось така квіткова композиція у мене вийшла. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим. Якщо так, не забувайте про лайки, а також підписатися на мій канал. Також хочу нагадати, що в попередньому відео я показувала, як робити ось такі нарциси. Тож посилання залишу в описі до цього відео. Ну а на сьогодні будемо з вами прощатися. Бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних роликах.